Ця невелика картина дала назву новому яскравому напрямку в живописі – імпресіонізму. Полотно, представлене на першій виставці анонімного товариства художників, нікого не залишило байдужим. Хтось називав його мазнею, інших воно привело в захоплення. Треті із непорозумінням знизували плечима. Картина називалася «Враження. Схід сонця». Її автором був молодий французький художник Клод Моне. Враження. Найяскравішими вони бувають у дитинстві. Клод Моне провів свої дитячі роки на березі моря, в Гарві. Він вподобав портову сутолоку, крики чайок, шепіт хвиль. Сидячи на березі, маленький Клод подовгу спостерігав за грою сонячних відблисків. Можливо, саме тоді і народилася мрія закарбувати на полотні ці незбагненні переливи світла. Вчитися живопису Клод Моне відправився до Парижу, в Академію Сюїса. Але загальноприйнята манера писання картин здається йому нецікавою і незахоплюючою. Разом із друзями він виїжджає на пленер, щоби писати етюди з натури. У той час, із точки зору академічного живопису, це було порушенням усіх канонів. Перші картини Моне, які ще не виходили з рамки реалізму, були високо оцінені критиками та прийняті в салоні на офіційній виставці, котра проводилася в Парижі Королівською академією живопису та скульптури. Але поступово манера письма Клода Моне змінюється. Тепер художнику важливо не просто закарбувати сюжет на полотні. Він намагається передати своє враження, спостерігаючи за природою, де забарвлення предметів безперервно змінюється в залежності від освітлення, від стану атмосфери, від сусідства з іншими предметами, котрі відкидають кольорові відблиски, рефлекси. Намагаючись відобразити на полотні гру світла, Моне наносить дрібні мазки, які нагадують блискучі плямки. Добиваючись чистоти кольору, він не змішує фарби на палітрі. Щоби передати потрібний йому відтінок, наприклад, зелене листя, він кладе поряд мазки жовтого та синього. На відстані фарби зливаються, і глядачу листя здається зеленим і ніби тремтячим на вітру.
Критика та публіка сприйняли подібне нововведення із недовірою. Полотно враження «Схід сонця» було написане Моне у 1873 році і спочатку носило назву «Marine» – «Море». В традиційному розумінні це була навіть не картина, а вільно написаний етюд, композиційним та змістовим центром якого є помаранчевий шар сонця, що сходить. Художник не прагнув до точного відображення реальності. Йому хотілося передати миттєвий стан атмосфери. Насправді все ніби стає нематеріальним. Портовий мол та кораблі зливаються із розводами на небі та відображенням у воді, а силуети рибалок та човнів на першому плані – це лише темні плями, зроблені кількома інтенсивними мазками. Повітря ніби наділене рухомою густиною, а предмети не мають чітких обрисів. Я намагався зробити неможливе – намалювати саме світло, каже пізніше Клод Моне. Виставка анонімного кооперативного товариства художників викликала скандал. Клода Моне називали божевільним, а його картину – дилетантською. Ясна палітра та відсутність чітких контурів сприймалися публікою як невміння малювати. Луї Леруа із сарказмом називав художників імпресіоністами або враженцями, позичивши це слово із назви картини Моне «Impression» – враження. Проте образливе, на думку критика, слово неочікувано сподобалося художникам. Саме так у нового напрямку в живописі з'явилася назва імпресіонізм. Виставка принесла її організаторам самі збитки, але у імпресіоністів з'явилися нові прихильники, спочатку нечисленні. Зацікавились живописом Моне і деякі торгівці картинами. Поль Дюран Рюель, скуповуючи картини Моне та його друзів-імпресіоністів, дав художникам можливість пережити важкі часи. Сонце піднімається над обрієм. Воно увірвалося яскравим помаранчевим шаром та принесло довгоочікувані світло та тепло. Швидкі мазки, туманні та невизначені обриси кораблів, помаранчева доріжка на воді. Швидше за все, Клод Моне навіть і не здогадувався, яку роль в історії живопису відіграє ця картина.
Він просто переніс на полотно свої враження та дитячі спогади, сповнені шепотом хвиль біля причалу, запахами шумного порту та перламутровими відблисками на воді. Проте волею долі ця невелика картина не тільки дала назву новому напрямку в живописі – імпресіонізму, але й стала його символом.